Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і не знаю, що ми у цьому відео будемо робити. Можливо, буде якась розпаковка, можливо, щось буде новеньке, але те, що ми будемо читати книгу від видавництва «Грушка», точно це буде. Вони мені надсилали книжечку «Крудо», і я знімала про це окреме відео, переходьте, дивіться, десь воно ось тут має вискочити. От, і також вони мене попросили, щоб я зняла ще і от на цю книжечку окреме відео. Це в нас «Той, хто полюбить тебе у всій твоїй жалюгідній славі». Я вирішила погодитись. Чому б ні? Тому що це абсолютно відмінна література від тієї, яку я зазвичай читаю. Адже Олівія Ленг – це, по-перше, та авторка, яка мені імпонує. Я читала не одну її книгу, але саме українською «Крудо» це була перша історія. Цікава, життєствердна така література. Переходьте на інше відео, дивіться, там я розповідаю про цю малявочку детальніше. Ну а сьогодні ми будемо читати з вами саме ось цю дуже незвичну книжку, тому що це в нас збірка різних оповідань, які так чи інакше стосуються любові, тому що тут в нас розповідається «Той, хто полюбить тебе у всій твоїй жалюгідній славі». Це в нас оповідання від Рафаеля Боб Ваксберга. Навіть сказала ніби з першого разу. От, і, до речі, я вже цю книжечку почала читати. Зараз на п'ятдесят шостій сторінці, якось посередині розділу я просто пішла по своїх справах. От, у нас тут є зміст, де все показано. Не знаю, що тут буде приховано, при тому, що я не дуже люблю оповідання. Для мене все ж таки важливішим є суцільний текст, суцільна історія велика, а не декілька мілких. М-м, от. Але подивимось, якось мене приваблює ця книжка, вона така незвична, розовенька, рожевенька, як я кажу, поросячого кольору. І, до речі, вона дуже незвичного формату. Давайте я візьму, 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 візьму. Нехай це буде ремарк. От, вона, бачите, вища сама по собі і широка. І плюс тут ніби як крейдований папір. У нас тут є декілька оповідань, я вже розпочала читати. От, і пізніше вам зроблю вставочки з читанням, тому що, ну, цікаві, цікаві історії. Не скажу, що це щось над, це якраз таки та література, з якою дуже круто просто відпочити, забути про все абсолютно у свій вихідний. Якраз таки сьогодні субота, буду цю книгу а, продовжувати читати. От, подивимось, тільки пізніше макіяж зніму, тому що я не люблю це все на обличчі тримати довго. Ну і звісно, що скажу про це все вам. Читається дуже-дуже швидко. В самій книзі в нас двісті шістдесят п'ять, двісті сімдесят сторінок разом з подяками. От, ну і плюс тут великий шрифт, так що подивимось, чому б ні, чому б не розбавити свою літературу важку е, якимось легеньким чтивом.
Карлос забере зі столу дві миски з-під вівсянки, частину новесенького набору, який ви купили, коли переїхали сюди, і дорогою до мийниці ласкаво поцілує тебе в чоло. Те саме чоло, яке колись так лагідно цілували стільки чоловіків. Ще один надгробок на кладовищі тисячі поцілунків. І ти всміхнешся до цього чоловіка і запитаєш себе, чи він також, як усі перед ним, стане одного дня лише гірко-солодким спогадом, і чи погубить його колись та сама необачна помилка знати тебе занадто добре і чомусь надто мало водночас. Ем, чому ця книжка розбиває мені серце? Чому ця книжка настільки вміло розбиває мені серце? Ну, просто, щоб ви розуміли, в мене лише вчора була процедура розлучення, і, ну, читати зараз цю книжку трішечки боляче. Я не знаю, чому я її взяла саме зараз. Молодець. Пуміч, ти сопеш? Бог ти мій. Пуміч, пуміч, пуміч. Ведмежатко, вовченятко, таке маленьке, таке захолосеньке, таке дуже холосе, такий сапун маленький. Чому це так мило? Воно себе так мило. Пумі. Пумі. Хей, а ви знали, що лише за десять гривень можете підключити спонсорство, отримувати доступ до загальних відео раніше за усіх та дивитись унікальний контент, секрети зйомки, невдалі дублі, розіграші лише для спонсорів, реорганізації полиць, персональні розпаковки та багато іншого. Дякую за вашу підтримку. Ну а тепер до книг. Він подумав, що існує два типи людей. Люди, яких ти не хочеш торкатися, оскільки боїшся зламати їх, і люди, яких ти не хочеш торкатися, оскільки вони можуть зламати тебе. Їй спало на думку, що вона любить ідею перебування в стосунках більше, ніж любила будь-яку людину, з якою колись була в стосунках. Ти не така, як інші дівчата, казав він усім дівчатам. Що, до речі, максимально життєво.
Так, я вже трішки тут прочитала на сто сімдесят першій сторінці. Мені подобається, прикольна, в принципі, книжка, але, знаєте, для мене це тверда четвірка. Вона непогана для відпочинку, але я думала, що тут буде менше оповідань, але при цьому буде більше акценту на самих історіях. Але тут, знаєте, такі вони трішечки розпливчасті, і, в принципі, це читання приємне, хочу вам зачитати. Отут мені дуже сподобався уривок. Розділ одинадцятий називається «Переїдь через усю країну». Переїдь через усю країну і сподівайся на те, що смуток не знайде тебе, не бігтиме за тобою слідом, як приблудний пес, від узбережжя до узбережжя. Сподівайся, що смуток – це не просто туман на повідці, що завжди, мов тінь, бігає за тобою слідом. Сподівайся, що смуток не може бути таким же минучим, як ти. Сподівайся, що смуток глибше вкорінений. Можливо, смуток має друзів, сім'ю і не може просто зібратися і піти. Поглянь на все те, чим обріс смуток тут, у Сан-Хосе або Чапел-Хіл, або там, де ти зараз живеш. Як смуток зможе вижити без усіх цих речей? Сподіваюся, що це не один із тих випадків, коли мій дім – це те місце, де я повісив шапку, і тепер смуток повісив шапку на тобі. Сподіваюся, що ти не став оселею смутку, і смуток не житиме в тобі, хоч куди ти поїдеш, хоч як далеко і хоч як швидко. Покладай надію на Бога, що це не так.
Переїдь через усю країну і розпочни нову пригоду. Створи цілком нове життя, купи новий комплект меблів, нове осіннє пальто, наповни свої дні розвагами. Піди на курси, навчися грати на музичному інструменті, зайди в місцеву бібліотеку і розкрий книжку однієї з сестер Бронте, ту, яку ти завжди хотів прочитати, аби лиш дні минали швидше, і зростала часова відстань, яка віддалятиме тебе від тих днів, які ти полишив.
Переїдь через усю країну і стеж за короткими жовтими лініями, що пробігають повз тебе уздовж тротуару. Дивися, як місто зникає вдалині за склеєним скотчем коробками, що заступають тобі задній огляд. Осядь десь на родючому місці, посади нового себе і спостерігай, як цвістимеш. Тепер ти ледве пригадуєш того старого себе, того себе, який жив у тому іншому місті та був сумний. Тим старим був не ти. Ось це ти, це той ти, яким ти хочеш бути. Дуже класне, класні оці три абзаци. Вони мені так зайшли, і, певне, вони в мені відгукнулися поки що за цю книгу найбільше. Що ж, буду читати далі, мені залишилось ще не так вже й багато. Я думаю, що я за сьогодні прочитаю. Сьогодні у нас вже неділя. От, подивимось, як буде. Поки що мені залишилось от стілечки. Це орієнтовно менше ста сторінок, десь орієнтовно вісімдесят-дев'яносто. Тож, думаю, що точно за сьогодні завершу. Тим паче, що, ну, книга читається супер-супер легко. Це якраз таки книга на вихідні.
Я на роботі, мамо. Зараз у мене... Ну, то добре, я просто хотіла подзвонити, тому що твоєї сестри операція, а тебе це геть не хвилює.
Мене хвилює, мамо, дуже хвилює. Але вона ще не закінчила. Тебе не хвилює рак твоєї сестри, тоді вона така. І я такий, не кажи цього, не кажи цього слова. Якого слова? Рак? Це те, на що вона хвора, хіба ти цього не знаєш? Так, мамо, знаю, але ж хвороба Рамони як сонце, правда? Я не можу дивитися просто на неї. І вона така, ну ти мусиш дивитися просто на неї, тому що вона може померти. І тоді я кажу, вона не помре, мамо, лікарі знають, що роблять. Вона може померти, продовжує мама, і решту свого життя ти шкодуватимеш про те, що не міг бути поряд, тому що в тебе робота. Ця книжка розбиває мені серце. Я не планувала. Ну і мені залишилося буквально десять сторінок. Ось, вже буду дочитувати. Прийшла тут до вас з мокрими кучерями, вони мені взагалі не подобаються, як виглядають, але нехай буде. А я прийшла до вас що? Ну, сказати, що я вже дочитала книжку, тому що там залишалось буквально нічого. Це я зробила сьогодні, буквально там три години тому. От, і хочу сказати, що це дуже навіть хороша така м, збірка для того, щоб відпочити. Я абсолютно нічого не очікувала просто, адже мені цю книгу надіслало видавництво просто, знаєте, так як в нагрузку. Я от сіла, почала читати, зрозуміла, що я вже там на п'ятдесятій сторінці, на сотій сторінці, при тому, що вони зараз такий, ну, темп доволі таки повільний для читання, і я не надто люблю збірки, але я її дочитала, поставила четвірку. Це дуже хорош... Це дійсно хороша книга для того, щоб відпочити, відволіктись, ні про що таке серйозне не думати, щоб, знаєте, якось абстрагуватись. І при цьому тут дуже прикольний гумор, він такий трішки сюрреалістичний і трішки дивний, але, як на мене, це саме, от саме такий настрій потрібно отримувати від подібної літератури. Я не знаю, як це описати. Взагалі мені імпонує, які історії тут зібрані. Вони так чи інакше стосуються майбутнього, стосуються кохання, стосуються почуттів. От, і читайте. Чому ні? Чому ні? Тим паче, що якщо ви хочете якось перезавантажитись, якщо вам хочеться якось зробити перерву між однією історією та іншою, і от, знаєте, просто таке вікно собі зробити для того, щоб щось почитати. Дуже прикольна штука, я її прочитала буквально за скільки? За півтора дні, за два дні. От, якось в мене вийшло навіть, що за вихідні я змогла її осилити, при тому, що в мене зараз, як я вже сказала, помірний темп, повільний темп, але, ну, це нічого собі, тому що я фентезі зараз мудохаю довго, а тут змогла швидко прочитати. От, в мене такі є декілька поміточок, я вже вже Пам-пам. Я вже їх зачитувала. От, і взагалі, надію, що вам сподобалось це моє відео. Ем, якщо ви хотіли би більше таких ем, книжкових вихідних чи просто оглядів на певні історії, а не розповідати про них лише в прочитаному, чому б ні, окремі відео для окремих книг. Буду чекати ваші коментарі внизу. Ну а я побігла відпочивати і бажаю вам лише всього найкращого. Не забувайте, будь ласка, ставте пальчик вверх, для мене це дуже важливо. Підписуйтесь на канал, для мене це буде дуже-дуже приємно. З вами була Катя Ельф, я бажаю вам лише всього-всього-всього найкращого. Читайте лише хороші книжки, книжки, книжки і лише те, що вам подобається. Бувайте!